З початку повномасштабного вторгнення майже 400 чоловік з Березівської громади, що на Житомирщині, боронять нашу державу. Наразі 12 рахуються безвісти зниклими і 29 повернулися додому на щиті. Днями, аби вшанувати їхню пам'ять, біля сільської ради відкрили алею слави.
На центральній дорозі громади дивляться на нас своїми очима загинувші хлопці. Це є нагадування нам всім, місцевим жителям, про те, що ти зробив для перемоги і що ти зробив для Збройних сил України.
На відкриття запросили рідних і близьких загиблих воїнів. Серед них і родина Заречних. Їх чоловік і батько Іван Петрович покинув мирну професію газозварювальника і з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Сини розповідають, Іван Петрович був хорошим батьком, завжди допомагав порадою і ділом. І хоча чоловік багато працював, все ж знаходив час на родину і хобі.
Любив рибалить дуже гарно, його це виходило.
Так. Постійно. Повний багажник риби.
І всім роздавав завжди, ловив і всім роздавав.
Іван Заречний загинув 10 червня 2022 року, виконуючи бойове завдання на Харківщині. До останнього він залишався вірним Україні та її народу. Без знання своєї історії та своїх героїв втрачається самоідентичність нації, тож гідне вшанування пам'яті воїнів – це одне з пріоритетних завдань на сьогодні, говорить народний депутат України Арсеній Пушкаренко, котрий також взяв участь у відкритті Алеї Слави у Березівці.
Важливо пам'ятати, що їхнє життя було віддані не просто так. Вони були віддані за свободу, за незалежність. Важливо, щоб в кожному куточку і нашої області, і всієї України була ця пам'ять, щоб майбутні покоління дивилися і знали, яку ціну віддали Україна, яку ціну віддали народ та попередні покоління за те, щоб жити вільними.
Щоденно ми втрачаємо найкращих синів України через розв'язану Росією збройну агресію. Завдяки кожному з них наша країна продовжує боротися за своє існування. Тож саме за таку відданість та мужність ми маємо пам'ятати та шанувати полеглих героїв.
Майбутнє покоління не мають забувати, хто дав волю українському народу, тому що ми вже, починаючи з 2014 року, боремося, боремося. І наразі, завдяки тому, що ми боремося, ми вже починаємо потихеньку інтегруватися до Європейського Союзу. І сьогодні діти, майбутнє покоління мають пам'ятати, хто дав цю свободу, хто дав цю волю і хто віддав безцінне.
Також під час відкриття Алеї Слави доньці одного із загиблих героїв вручили посмертну нагороду батька за мужність.
Гуцул Юрій Дмитрович. Указом Президента України, наказом міністра оборони України від 29.09.2023 номер 1261 нагороджується Гуцул Юрій Дмитрович медаллю за тяжкі поранення.
Слава Україні!
Героям слава! Знаєте, хочу сказати, 95-та.
Яка бригада?
Це всі зараз, я хотів сказати, що ми сьогодні нагороджуємо всі наші житомиряни з 95-ї десантно-штурмової бригади. Всі нагороди сьогодні за поранення. Ви знаєте, велика честь сьогодні не те, що давати цю нагороду, а велика честь сьогодні дякувати тим хлопцям, які повертаються назад, да, з пораненням, які захищають і захищали Україну. Тому що тут є всі з 95-ї бригади, які стояли на різних напрямках. Це Донецька, Луганська, Харківська область. І тому от Сімак, ой, вибачте, Гуцул Дмитро, да, він був на Донецькому напрямку і захищав, і отримав важке поранення. Тому я говорю, честь таким людям, які сьогодні захищають. Друга нагорода – це Карандюк Артем Дмитрович. Нагорода міністра оборони України від 29.09.23 указом міністра оборони нагороджується медаллю за поранення.
Служу народу України. А скільки вам років?
22.
22 роки хлопцю.
Ну, да, коли кажуть, що там призовний вік, все інше, там,
Це
Та це не проблема.
це не проблема, да.
вийшли як добровільно по поклику серця.
Да.
А коли пішли?
1 лютого, якщо не помиляюсь, того року.
1 лютого. Дякую.
І третя нагорода. Сьогодні у нас приїхала дружина військового, тому що чоловік зараз працює в Києві. Це Сімак, нагороджується Сімак Сергій Вікторович, а отримує нагороду його дружина Сімак Оксана. Також наказом міністра оборони 29.09.23 року нагороджується чоловік за поранення, тяжке поранення.
Дякую.
Дякуємо вам. Тому ми повинні пам'ятати, знаєте, кожного, знаєте, в першу чергу повага до ветеранів, які повертаються додому. Ми повинні говорити дякую військовим, які зараз захищають. Ми повинні говорити слова поваги для тих, хто повернувся з пораненням. І вшановувати тих, хто сьогодні загинув. Тобто це три складові, які ми повинні робити на цьому місці.
В зв'язку з військовою агресією значно зросла загроза для нашого населення, і оповіщення про цю загрозу є одною з основних наших завдань. В нас в місті на сьогоднішній день діє система централізованого оповіщення, автоматична, яка, в принципі, складається з 39 сирен на сьогоднішній день.
Алло. Алло.
Ми навіть збільшили їх кількість за військовий час.
Да, привет.
От, і на сьогоднішній день з зусиллями нашого управління, з зусиллями трамвайно-тролейбусного управління та міськсвітло, в тому числі Укртелекому, нам вдається втримати її в робочому стані.
Ну, лучше где-то 12:30. Алло, лучше где-то 12:30. На 12, да, на 12:30 где-то.
Але обладнання, базове обладнання, яке стоїть в нашій системі, 64-го року випуску, враховуючи те, що на сьогоднішній день всій державі, це не тільки місто Житомир, система не виконує свої функції в повному обсязі, зокрема, не забезпечує дублювання проходження сигналів.
Ясно. Хорошо, давай, давай.
До речі, у нас такий також випадок був, коли за межами нашої регіону навіть були пошкоджені певні системи, і 3 дні місто Житомир не отримало інформацію про ракетну небезпеку. Навіть маючи систему, не перейде на нову систему, яку будує держава, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів 488 2018 року, то ми не зможемо під'єднатися і не забезпечити автоматичне отримання сигналів. Нова система надзвичайно потужна, вона буде вже забезпечувати дублювання проходження сигналів, вона буде повністю автоматизована. Такі вимоги, наприклад, до неї, як навіть при відсутності світла, що є для нас на сьогоднішній день дуже важливим. Чому? Тому що у нас всі сирени від 380 вольт запитані. От, крім того, у нас має бути підведена лінія Укртелекомовська, по якій поступає сигнал для того, щоб сирену запустити. От, то в майбутньому нові сирени в новій системі вже будуть працювати без цього, вони будуть повністю автоматизовані, буде забезпечено дублювання. От, більш детально технічні характеристики ми будемо проговорювати після того, коли область проведе тендер. Наразі двічі тендер не відбувся. От, і після того ми зможемо вже більш детально проговорювати технічні вимоги до нашої сирени.
Оздоровлення та відпочинок для дітей у літній період цьогоріч забезпечує управління у справах сім'ї, молоді та спорту, департамент освіти та управління культури.
Служба у справах дітей забезпечує відпочинок та оздоровлення дітей, які перебувають на обліку в службі з причин складних життєвих обставин. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, рідних дітей, батьків-вихователів або прийомних батьків.
На базі 8 клубів міського культурно-спортивного центру будуть відкриті денні дитячі табори. Вони працюватимуть у 3 зміни. Перша розпочнеться 1 липня і триватиме до 12-го, друга – з 22 липня до 2 серпня, з 12 до 23 серпня триватиме третя зміна. Таким дозвіллям планується охопити 1035 дітей.
Департамент соціальної політики спільно з міським центром соціальних служб забезпечують відпочинок дітей, один із батьків яких загинув, пропав безвісті в районі проведення антитерористичних операцій, бойових дій, Збройних конфліктів або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, перебуває в полоні або вважається зниклим безвісті відповідно до діючого законодавства.
З 10 червня упродовж 14 робочих днів функціонуватиме 31 пришкільний табір з денним перебуванням та харчуванням для учнів молодшої школи.
Більш детальніше, Департамент освіти попередньо планує забезпечити дозвіллям 4897 дітей на базі 30 закладів загальної середньої освіти.
Для старших школярів у Житомирі функціонуватиме 147 загонів різнопрофільного спрямування – філологічні, математичні, біологічні, інформаційні, спортивні та творчі.
Там не буде харчування, це буде коротший день, попередньо це 2226 дітей.
Окрім того, управління культурою забезпечуватиме культурно-мистецьке дозвілля дітей у бібліотеках, а у кінотеатрі імені Івана Франка діятимуть кіноклуби правового, екологічного, морально-естетичного, патріотичного, краєзнавчого спрямування.
Громадська організація «Залізна країна» спільно з благодійною організацією Athletes for Ukraine передали гуманітарну допомогу Житомирському центру захисту тварин.
Це пес Рокі, якого в центрі захисту тварин знають як директор. І він вже встиг поласувати смаколиками від німецької організації Athletes for Ukraine.
Точно не важили, я думаю, близько 500 кілограмів їжі для тваринок. Також смаколики, трохи дієтичних добавок, бо у когось з тваринок може бути спеціальна дієта. І там ліжечки, іграшки для тваринок.
З початку свого існування Athletes for Ukraine мали на меті підтримати українських спортсменів під час війни. Але зараз благодійники допомагають усім, хто цього потребує. Волонтер Майкл розповідає, наші чотирилапі друзі також постраждали від наслідків повномасштабного вторгнення Росії.
They need help, I think, and we think it's a lot of humans need help in Ukraine, but the kind of animals are forgotten.
За словами директорки Житомирського центру захисту тварин, така допомога нашим улюбленцям зараз потрібна. Адже жахливі історії війни мають не лише люди. До прикладу приводить тваринок з Бородянського притулку, які близько місяця перебували в окупації.
Їх залишили понад місяць у закритих вольєрах без їжі і без води, тому найбільш психологічно травмовані саме ці тварини. Тобто ми певний час ними і займалися, і порівняно з усіма вони складніше виходять з цього стану, тому що пережили жахливу історію, і дуже складно їм набагато чим іншим реабілітуватися і саме головне відновлювати довіру знову до людей.
Проте корм та іграшки не зможуть замінити тваринам домашнього затишку. Сьогодні у центрі 30 котиків та собачок шукають домівку.
Попередньою домовленістю, щоб ми познайомилися з людиною, визначили її можливості, в принципі, готовність взяти тварину, бо це відповідальність. І якщо дійдемо згоди, дійсно люди готові, ми залюбки Віддаємо тварину і слідкуємо, і допомагаємо, супроводжуємо, так би мовити, у майбутньому.
Допомога чотирилапим – це лише один з напрямків роботи громадської організації «Залізна країна». Її голова Віктор Ледовський каже, звичайно, ЗСУ – це пріоритет номер один зараз, та цивільні також потребують підтримки. Тож вони намагаються надати її якомога більшій кількості вразливих категорій населення.
У нас є проєкт ще по допомозі людям, які втратили житло, але цей проєкт, скажімо так, ще на стадії розробки. А саме головне, що ми робимо в Житомирі зараз, це ми робимо змагання з триатлону «Залізна країна». Це благодійне змагання, під час яких відбувається збір для потреб військового шпиталю. О, до речі, обласній лікарні, військовому шпиталю ми також ще вже допомагаємо.
А також Віктор додає, надалі робитимуть усе, щоб підтримати не лише людей, а й чотирилапих друзів.
Гав-гав. Гав-гав.
Вікторія Котунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.